Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більший сегмент YouTube каналу міг це відео побачити. Отже, на минулому тижні в одній з африканських країн, а саме Нігер, трапився військовий переворот. Військові заявили, що скинули демократично обраного президента Нігеру, оголосивши по державному телебаченню в середу пізно ввечері. І таким чином вони сказали, що поклали край владі через погіршення ситуації з безпекою в африканській країні. Також вони заявили, що всі інституції призупинили свою роботу, а ситуацію контролюють сили безпеки, і також закликали там інші держави не втручатися у ті процеси, які відбуваються в Нігері. Ця заява була зроблена після дня невизначеності, коли члени президентської охорони Нігеру оточили президентський палац і затримали президента Мохамеда Базума. Тобто це той президент, який законно обраний, і вони його відсторонили від влади. Також ці військові, які здійснили переворот, додали, що повітряні та наземні коридори закриті, і також там була запроваджена комендантська година до стабілізації ситуації. Група, яка називає себе Національною радою захисту країни, заявила, що залишається прихильною до співпраці з міжнародним і національним співтовариством. Комісія Африканського Союзу та Економічного співтовариства західноафриканських держав охарактеризували ці дії як спробу скинути Базума, який був обраний президентом 2 роки тому в результаті першої мирної демократичної передачі влади в країні після здобуття нею незалежності від Франції, це ще було в 1960 році. Що варто відзначити в контексті цієї держави Нігер, це те, що вона більш підтримує такі прозахідні позиції. Дійсно, 2 роки назад були проведений демократичний процес передачі влади, і також варто відзначити, що Нігер підтримувала ця держава саме позицію України у війні проти Росії. Зараз цій державі невизначеність внаслідок цього перевороту, і незрозуміло, як там будуть далі розвиватися процеси. Що варто ще відзначити, тому що одразу після цього військового перевороту пішла реакція сусідніх держав. Сусідні країни заявили про те, що вони готові ввести війська для того, щоб повернути законного президента. Лідери країн Західної Африки, це, до речі, вийшла заява сьогодні, про це передає видання «Укрінформ». Ці лідери Заявили, що у Нігері є 7 днів, аби поновити на посаді законно обраного президента Мохамеда Базума. Інакше вони загрожують застосувати військову силу. Про це передає видання BBC. У неділю лідери економічної спільноти держав Західної Африки зібрались на терміновий саміт, щоб обговорити можливі заходи після воєнного перевороту в Нігері. У заяві за підсумками саміту наголошується, що відповідна спільнота дотримується політики нульової терпимості до переворотів і вживе всіх необхідних заходів для відновлення конституційного порядку, якщо вимогу про повернення до влади законного президента Нігеру не буде виконано. Зазначається, що такі заходи можуть включити застосування сили і що представники військового керівництва країн Західної Африки мають негайно зустрітися, щоб спланувати цю операцію і скоординувати відповідні дії. Лідери країн Західної Африки також оголосили про негайну заборону на проліт будь-яких комерційних рейсів на території Нігеру, закриття всіх сухопутних кордонів та запровадження фінансових санкцій проти хунти, яка здійснила цей переворот. Військовим, які брали участь у перевороті, буде заборонено подорожувати, їхні активи будуть, знову ж таки, заморожені. Ось, знову ж таки, така інформація. Західний світ, знову ж таки, заявив занепокоєння. Низка, знову ж таки, європейських держав, вона засудила державний переворот у Республіці Нігер, і до цих країн, знову ж таки, відноситься наша українська держава. Тому спільнота, знову ж таки, буде вимагати від оцих представників, які захопили владу в Нігері, щоб, відповідно, законно обраний президент Базума повернувся на посаду. Багато, знову ж таки, хто говорить, що тут прослідується кремлівський слід. Чому? Тому що у цій державі після того, як відбувся державний переворот, розпочалися акції протесту під посольством Франції, і, відповідно, там ці протестувальники, вони там почали кричати, що Франція – це, знову ж таки, там держава, яка раніше тримала цю країну як колонію, і далі вони ж там викрикували «Слава Путіну», і там були, знову ж таки, російська символіка. Що може, знову ж таки, говорити про те, що до тих процесів, які відбуваються в Нігері, знову ж таки, своє свиняче обличчя засунула Росія. Тобто, ж бачите, значить, Росія не може розібратися в своїй державі, своїм Пригожиним, своїм, знову ж таки, Гіркіним, своїми державними переворотами, які там в Росії потенційно можуть відбутись. Але свої брудні лапи вони можуть прекрасно засовувати в інші держави, при цьому розповідаючи своїй російській аудиторії, так званому стаду, про те, що там держперевороти – це дуже погано. Але ми бачимо прекрасно, що в певних країнах вони цей інструмент дуже легко застосовують. Тому така ситуація трапилась в цій африканській державі. Буде цікаво спостерігати, що відбудеться далі, чи будуть, до прикладу, вводити якісь війська ці країни Західної Африки для того, щоб поновити конституційний лад Нігеру і повернути цього законообраного президента назад на цю президентську посаду. І загалом, що ця хунта, знову ж таки, буде здійснювати далі, бо вони там вже заявляли, що вони не будуть постачати Франції там якісь корисні копалини. Ось такий світ зараз, світ переворотів і світ дуже, знову ж таки, хочу сказати, динамічний. Будемо далі слідкувати за цими подіями. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!